Щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Цими вихідними Вінниця стане спортивним і благодійним осередком нашої країни. На пляжі «Хімік» відбудеться всеукраїнський турнір із пляжного волейболу «Крила перемоги». Вже четвертий рік поспіль цей турнір об'єднує спортсменів, вболівальників і всіх небайдужих заради однієї мети – підтримати наших захисників із підрозділу активних дій «Крила ГУР МО». І цього року турнір вже пройшов в Харкові, Трускавці, Хусті і, можливо, ще в деяких містах України. Проте, як стартуватиме цей турнір в нашому місті, хто долучається до цього турніру, про те, власне, хто став ініціатором цієї благодійної акції, ми поговоримо із гостями нашого ефіру, і я радо представлю їх. Це Кулік Олена, представниця фонду «Старлайф Благодійність». Мої щирі вітання вам, пані Олено, у нашій студії. А також Олександр Берегельський, голова комітету з пляжного волейболу Вінницької області, член президії Вінницької обласної федерації волейболу. Мої вітання вам щирі, панове.
Вітаю.
Ну, четвертий рік – це вже традиція, стала традиція, але, звісно, знаєте, я говорю четвертий рік і можна так радісно говорити, що ось хороша традиція, спорт, але, на жаль, цей турнір було організовано, і він стартував тоді, коли наша країна потребувала допомоги, потребувала підтримки, коли для наших військових, напевне, кожна гривня була на вагу золота. Як виникла ця ідея, пані Олено?
Ну, як вам сказати, це було і є. І зараз теж кожна гривня на вагу золота. Ця ідея виникла ще влітку 22-го року. Ініціатором цієї ідеї був Євген Умінський. Він є, як це правильно сказати, суддей національної категорії, правильно я кажу, Саш?
Так, правильно, так.
Да, суддя національної категорії і власник бренду «Волеймаг». Саме вони в Ужгороді, сам він з міста Харкова, він тоді був, ну, як переселенець в Ужгороді, і він започаткував цей турнір. Вперше це пройшло, я кажу, саме в місті Ужгород, а потім сталося так, що ми в серпні, познайомившись за допомогою Олександра і вінницьких волейболістів, провели такий самий турнір в нашому місті. І щороку, от четвертий рік поспіль, ми проводимо цей турнір. До речі, буквально вчора підрахували баланс. І от за ці 4 роки ми зібрали завдяки турніру 1 000 000 гривень, які були перераховані на підтримку підрозділу активних дій ГУРМО «Крила». От так от.
А на що, чи знаєте ви, як було витрачено ці кошти і наскільки вони підтримали наших військових?
Звичайно. Звичайно, ну, завжди хотілося б більше, але ці кошти наші ми збираємо саме так, як це підрозділ активних дій БПЛА, да, безпілотних систем, то ми і зазвичай і закуповуємо різного роду безпілотники. Тобто це і коптери, і літачки, і ми дуже плідно і тісно співпрацюємо з цим підрозділом.
Олександре, запитання до вас. Турнір вже проходить четвертий рік і має статус всеукраїнського. Це означає, що, чи означає це, що і вимоги до команд, які беруть участь, якісь особливі? Загалом, хто грає, хто готовий долучитись до цих ігор?
Ну, дивіться, грають, звичайно, спортсмени, але в цілому якихось кардинальних вимог немає. Основна ідея, звичайно, це, ну, по-перше, ми підтримуємо Збройні Сили України, а загалом ми займаємося своєю улюбленою справою. Для нас це ми граємо в волейбол. При цьому абсолютно нормально можуть прийняти участь навіть зовсім аматори. От, звичайно, вони далеко вряд чи просунуться по турнірній таблиці, але тим не менше це дозволено. І на цьому турнірі я вже бачу ряд команд, які, ну, такого зовсім аматорського рівня, але при цьому також приймають участь. І, само собою, приїжджають досить сильні спортсмени, які дійсно достойні там призових місць в форматі чемпіонату України. Тобто різні люди можуть пограти, просто підтримати і пограти в волейбол, підтримати Збройні Сили.
Чи збільшується кількість команд і прикладом цього року, скільки маєте заявок?
Дивіться, загалом кількість команд збільшується, особливо велика була кількість для Вінниці в минулому році. Ми проводили всередині літа цей турнір, і загальна кількість перевищила 30 команд, точно не пам'ятаю. Але для Вінниці це досить багато, бо ми маємо поруч тільки два майданчика, третій зараз в процесі. В цьому році зараз станом на даний момент зареєстровано 23 команди. Я думаю, ще кілька команд зареєструється, але вже час реєстрації завершується, тому мої особисто очікування, що команд буде трошки менше. Але це пов'язано з тим, що в нас вже осінь і це завершальний турнір в цьому сезоні. Вже ряд гравців переходили на класичний волейбол, тому в цьому році я не очікую рекорда по кількості команд, але очікуємо хороші змагання і ми можемо побити інший рекорд, саме зібраних коштів, наприклад. Зараз іде динаміка досить хороша. Цей турнір люди вже знають, вже є наші партнери, спонсори, які долучаються вже кілька разів, повторно саме підтримують цей турнір і підтримують Збройні Сили України.
От саме про глядачів, про тих, хто приходить підтримати, чи збільшується їх кількість, як ви спостерігаєте, чи зацікавлені не лише спортсмени грати, але і чи є ті люди, які приходять підтримати гравців?
Ну, звичайно, такі люди є, тому що ми, крім того, що у нас відбуваються змагання на майданчиках, у нас ще є, ми організуємо декілька активностей і для дітей, і для дорослих, щоб це дійсно було свято. Да? Ну, тому що Можливо, зараз сказати слово свято якби нам трошечки ніяково, але це свято, саме завдяки якому ми і збираємо гроші, і ми пропагуємо здоровий спосіб життя, тому що ми маємо бути сильною, здоровою нацією. Чи збільшується кількість глядачів? Так як це пляжний волейбол, то кількість глядачів дуже залежить від погоди. Минулого року у нас трошки накрапав дощик, да? Але цього року ми дивились прогноз, у нас сонечко, тому я запрошую всіх на пляж «Хімік». Реально це буде спортивне свято. І Саша Олександр сказав, що у нас вже дуже багато, ну, у нас є спонсори, які нас підтримують вже от четвертий рік поспіль, тому можна, по-перше, у нас кожна команда донатить, у нас участь, так як це благодійні учасники, спортсмени, так, щоб
Угу. Учасники, спортсмени також, так?
Так.
грати, прийняти участь в змаганнях, вони роблять внесок благодійний. І у нас ми є компанії, які нас підтримують, а ще постійно, ну, щороку ми проводимо аукціон. Також є скриньки, є QR-коди, якими можна задонатити. І, вибачте, я вже скажу, згадала, бо у нас завжди на цьому турнірі є така виставка саме таких тих літачків, які ми зазвичай закуповуємо і передаємо.
Тобто їх можна побачити, так?
Їх можна побачити, їх можна потрогати. Ну, це дуже так цікаво, так що запрошую.
Наскільки важливо ще й сьогодні, четвертий рік війни, залучати суспільство, людей до підтримки, для підтримки наших військових? Наскільки важливо для самих військових відчуття, що їх підтримують, що тил – це надійне плече і надійна підтримка? Сашо, прошу.
Ну, на нашу думку, звичайно, це дуже важливо, оскільки час йде, а, ну, будемо говорити, як є люди гинуть, і на сьогоднішній день тільки наша підтримка, тільки віра в нашу перемогу тримає цю всю історію. Насправді, просто хотів додати, ми говоримо про те, що це свято, а воно не дуже святкове. Ну, що думаємо саме ми, як організатори, наша мета насправді цей турнір продовжувати в мирній країні і вже просто згадувати саме формат того, що, ну, це все відбулося як уже пам'ять, а не як діюча війна наша. От, тобто цей турнір має мету в цілому продовжуватися на постійній основі і дійсно, щоб це було просто свято.
А чи можна сказати, що цей турнір виконує одразу кілька місій? Це і підтримка наших військових, допомога армії, популяризація здорового способу життя, розвиток спорту, зрештою, і зміцнення єдності наших людей.
Звичайно, можна. Взагалі, я рахую, що спорт об'єднує людей в цілому, і як націю, і людей, і Саме під час повномасштабного вторгнення, оскільки я сам займаюся спортом, регулярно була певна критика, типу, навіщо там займатися спортом, коли в нас така ситуація. Але спорт, ну, я по собі можу сказати, він трошки дає, ну, вільніше взагалі жити, тому що, ну, все-таки позаймався, виплеснулася якась енергія, менше негатива, більше просто стає позитива. Тому, ну, спортом потрібно займатися і незалежно від віку, від маленького до дорослого, це просто, ну, як мінімум нормалізує гормональний фон людини. А в сьогоднішній час все, ну, воно все насправді взаємопов'язано, і в сьогоднішній час це навпаки навіть більше потрібно, ніж в звичайний мирний час, розумієте?
І психологічний також, що важливо.
Хоча люди якраз до цього ставляться негативніше, і відповідно прояви відбуваються навіть певної якоїсь в людей агресії, оскільки сама ситуація складна, то спорт дає можливість трошки виплеснути цю всю історію, нормалізувати психологічний стан, гормональний стан людини, і тому я рахую, що це взагалі супер, в тому числі змагання, тому що спорт без змагань – це все одно, ну, не той спорт, тобто це така наполовину фізкультура, а коли є змагання, є певна мета, певна ціль, і я як мінімум ось сам приймаю участь, то я готуюся до цього. Готуюся, іде підготовка, потім приймаю участь, потім знову ж там відпочинок, підготовка і знову прийняття участі в інших уже змаганнях.
Пані Олено, а як реагує молодь на такі заходи і чи активно вона відгукується, що стосується благодійності? І зрештою, чи, на вашу думку, ви багато працюєте із різними категоріями населення, суспільства, чи є це такою складовою патріотичного виховання, не тільки об'єднання людей, не тільки здорового способу життя, а наскільки це виховує нашу молодь, наше суспільство?
Ну, я тут хочу додати такий акцент. Олександр сказав, що у нас вже зареєстровано 23 команди, і коли ми дивимося, вже є таблиця, де кожен учасник з якого міста, і до нас приїдуть в Вінницю, приїдуть люди, спортсмени з Харкова, від Харкова до Ужгорода. От я подивилась, є все, да? Є великі міста, є невеличкі. І це прозвучала фраза об'єднання, так от я вважаю, що саме це ми таким чином теж об'єднуємося всі. Да? У нас немає захід, схід, південь, північ, ми всі разом. І от на майданчику я ще раз запрошую всіх, тому що ну, це реально, коли дивишся ці змагання, коли дивишся на емоції, на волю до перемоги, то це дуже-дуже надихає. А те, що стосується молоді, складна ситуація, звичайно, тому що, як сказав Олександр, да, ми всі знаходимося в дуже різних психологічних станах, але от саме те, коли проходять змагання, коли ми дивимося, вболіваємо, підтримуємо, маємо можливість задонатити. До нас приходять часто і хлопці, які зараз знаходяться на реабілітації.
Ну, я думаю, все рівно от нам дуже важливо об'єднатись. Об'єднатись з тими, хто зараз на фронті і хто в тилу. Об'єднатись з тими, хто захищає нашу країну зі зброєю в руках і хто працює, платить податки, донатить. Ми не маємо якби ділити, хто більше, хто менше. Ми маємо бути дуже вдячними нашим захисникам і захисницям, але наша підтримка для них теж дуже-дуже важлива, тому я вважаю, що підтримка молоді нам теж потрібна. Я пам'ятаю, позаминулий рік і перший рік була дуже гарна погода, було багато людей на пляжі, це було середина літа, і підходили прямо компанії, які відпочивали на пляжі, вони підходили, вони дивились, вони вболівали, вони донатили. Сподіваюся, що цього разу також буде гарна погода.
До слова, які відгуки залишають і учасники, діляться якими враженнями, і, власне, ті, хто приходить підтримати, ті, хто донатить, наскільки це важливо як для одних, так і для інших?
Я думаю, Саша мене підтримує, що самий головний показник від учасників, що вони щороку приїжджають за свої кошти, приїжджають на ці змагання. Ну, ви уявляєте, да? Приїхати з Ужгорода чи з Харкова, витратити гроші на квіток, ще треба ночувати, змагання проходять 2 дня, да?
Угу.
Тобто в них певні розходи, але люди це роблять і приїжджають. Вони всі дуже вдячні атмосфері, яка на турнірі. Це теж Олександр докладає дуже багато зусиль до створення цієї саме атмосфери. А з точки зору донатів, ті, хто от наші глядачі, то дуже було щемко колись дивитись, коли, ну це ж пляж, і поруч дома. І проходив, я пам'ятаю, це був перший рік, у нас стояв такий великий гексакоптер, тоді була тільки один такий літачок, і підходив дідусь, ну такий вже він, да? І рядом стояла ця баночка, скринька для донатів. І він стояв, у нього так майже, ну, сльоза катилася, і він достав з кишені, достав от просто мелоч всю і висипав. Я розумію, що для нього мелоч – це не мелоч, але він це зробив. І це от коли ти дивишся на людей, тому це так дуже, ну, так щемливо, звичайно, саме так.
Щемливо. Сашо, прошу, ваші відчуття. Поділіться.
Взагалі, стосовно турніру змагань, дивіться, насправді, ну, атмосфера турніру змагання прекрасні.
Так.
Я рахую, що в сьогоднішніх реаліях це самі такі дружелюбні змагання, тому що є просто формат чемпіонату України, а це все-таки, ну, інші особливі змагання. І в цьому році я точно знаю, що наші ж вінничани їздили в інші міста приймати участь, бо раніше зазвичай вінничани були в Вінниці, до нас тільки приїжджали гості. В минулому році вже я їздив в Хмельницький, цього року в зв'язку з травмою я там сильно не їздив, але знаю, що інші вінничани їздили в інші міста. Це знову ж говорить про те, що вони отримують від цього теж досить багато задоволення і їдуть в інше місто, витрачають свої кошти. Це багато чого вартує те, що люди туди їдуть.
Власне, які очікування від цьогорічного турніру, яку мету перед собою ставити і які головні цілі, мета цього турніру, пані Олена?
Ну, у нас є єдина мета зібрати, звичайно, ну, то головна мета – максимум коштів.
Максимум коштів.
Да. Це кошти як внески наших спонсорів, це кошти донати, це кошти учасників аукціону, тому що на змаганнях буде проведений аукціон благодійний. Це ну, якби така фінансова ціль. Але у нас є і мета теж знову показати вінничанам, що пляжний волейбол – це дуже красивий вид змагань, вид спорту. Показати те, що спортом варто займатися, ну, комусь фізкультурою, комусь спортом, але це вже, ну, ми маємо дбати про своє здоров'я, тому що у нас дуже багато роботи і зараз, і попереду. І ми хочемо дійсно зробити таку от цю атмосферу, ну, не те, що повторити, а щоб цього року в Вінниці було також тепло, також дружелюбно і також, знаєте, щоб відчувалася ця підтримка всіх, щоб ми підтримували спортсменів, щоб гроші наші підтримували військових, і щоб ми, в принципі, от, ну, для мене от прозвучало слово об'єднання, да, от якось воно стало, да, важливим.
Важливе. Олександре, які б слова ви знайшли для наших глядачів, власне, щоб вони долучалися, приходили, брали участь, як підтримати команди, так і брати безпосередньо в змаганнях і донатити, зокрема?
Да, насправді Олена вже кілька разів озвучувала, що запрошуємо. По-перше, хочу озвучити, що це відбудеться 20–21 вересня, субота та неділя. Від самого ранку до самого вечора ми плануємо грати на майданчиках. Також паралельно будуть проходити інші заходи більш такого наполовину розважального формату. Я не знаю, що саме підготували інші організатори, бо ми ж не єдині організатори нам цього разу, але це буде цікаво, захоплююче. І цього разу це ще й хороша погода, враховуючи, що в нас уже осінь, то я рахую, що навіть просто прийти з своєю сім'єю чи своїми друзями в теплу, скажімо так, в теплу погоду прийти на «Хімік» – це вже хороша ідея, а раз там будуть такі змагання і такого формату, то це просто добре проведений час, в особливості приїдуть дійсно хороші сильні команди, і особливо ті люди, які хоч якось дотичні до волейболу, то запрошую, приходьте подивитися цей захід, це зазвичай цікаво. А в наступних роках, звичайно, приходьте вже і грати на майданчики, тому що це ще цікавіше. Я особисто, незважаючи на травмоване плече, буду також приймати участь, і інші організатори, які хоч трохи грають в волейбол, також будуть грати.
Дякую вам щиро, дякую за цей візит, за цю інформацію, власне, за те, що робите ось таку добру і необхідну, власне, справу, це підтримка наших Збройних сил України.
Дякую вам.
Адже сьогодні кожна добра справа має особливу вагу, з чого ми починали, тим і завершуємо. Благодійні ініціативи, такі як турнір «Крила перемоги», це ж не лише про збір коштів, це про єдність, це про спорт, про здоровий спосіб життя, власне, це про об'єднання нас, українців. Коли ми разом підтримуємо наших воїнів, це про незламність і, власне, про перемогу в майбутньому. Отже, приходьте, долучайтеся, адже разом ми наближаємо перемогу. І ще раз акцентую вашу увагу: 20-21 вересня протягом цілого дня на пляжі «Хімік» відбудеться всеукраїнський благодійний турнір із пляжного волейболу «Крила перемоги». Щасти вам, дякую. Нагадаю, що в нас в гостях була Олена Кулік, представниця благодійного фонду, та Олександр Берегельський, голова комітету з пляжного волейболу в Вінницькій області. Успіхів командам і аби ці збори були якнайбільше, аби фінансово ви могли якнайбільше допомогти нашим воїнам. Бережіть себе, займайтеся спортом, донатьте, бо кожна гривня – це ще один крок до нашої перемоги. Щасти, до зустрічі!